Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Реал-Шахтар. Пряма трансляція на нашому каналі. Йовічевич знає, як можна упіймати Реал, а ви? Яка відповідальність тепер на Мудрику? І чи залишиться Кружляк фартовим арбітром для гірників? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Ліга Чемпіонів. Сьогодні Реал Мадрид, Шахтар Донецьк. Королівський клуб проти підопічних Ігоря Йовічевича. Наш канал «Перший футбольний» веде пряму трансляцію цього довгоочікуваного протистояння. Починаємо о двадцять першій сорок п'ять. Усіх запрошуємо до нашої аудиторії вболівальників. Будемо разом підтримувати гірників, вболівати. Тож чекаємо на вас. Нагадаю, зараз у групі F ситуація така. Мадридський Реал після двох матчів дві перемоги, шість очок. Шахтар поки що другий. чотири бали у підопічних Ігоря Йовічевича. Перемога і нічия. На третьому місці Селтік один бал. І на четвертому Лейпциг. Жодного. Два матчі і дві поразки. В іншій парі цієї групи сьогодні Лейпциг приймає Селтік. Отже, середа, п'яте жовтня, Реал Шахтар, двадцять перша сорок п'ять. Пряма трансляція на нашому каналі. Чекаємо і перемагаємо з вами разом. Чинний переможець Ліги Чемпіонів мадридський Реал беззаперечний фаворит у матчі проти українізованого Шахтаря. Фахівці Вільям Хілл на перемогу Мадрида ставлять дуже мізерний коефіцієнт одна ціла п'ятнадцять сотих, а на наш клуб дають шалені сімнадцять. Нічия коефіцієнт сім цілих п'ять десятих. За чотири попередні зустрічі Шахтар і Реал забили п'ятнадцять голів, тому сьогоднішній матч очікується результативним. На стандартний тотал більше двох з половиною коефіцієнт один тридцять вісім, а на відповідний тотал менше дві цілих вісімдесят п'ять Два роки тому гірники показали, що здатні на сюрпризи у Мадриді, обігравши Реал. Пригадуєте? Сьогодні Реал має кадрові проблеми. Пошкодження у Модрича, Себальйоса та Куртуа. Бензема щойно повернувся після травми. Втім, букмекери вважають, що Мадрид зможе здобути суху перемогу і найбільш ймовірний рахунок два нуль на користь Реала. Друзі, а ви як розраховуєте і як вважаєте, яким буде сьогодні рахунок? Що прогнозуєте? Пишіть під цим випуском у коментарях. Чекаємо на ваші рахунки. Матч Реал-Шахтар обслуговує фартовий до сьогодні арбітр для гірників. А як буде далі, матч покаже. Отже, рефері Іван Кружляк зі Словаччини, йому тридцять вісім років. Кружляк добре відомий вболівальникам Шахтаря. Він уже тричі обслуговував матчі гірників у Єврокубках. Отже, у серпні двадцятого донеччани перемогли Вольфсбург три нуль в одній восьмій фіналу Ліги Європи. У шістнадцятому у кваліфікації цього турніру переграли Башакшехір два нуль. Перетинався словак з помаранчево-чорними і у Лізі чемпіонів. У сезоні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років у груповому етапі Шахтар переміг Хофенхайм з рахунком три два тоді. Так що поки що три матчі Кружляка і три перемоги Шахтаря. За ВАР відповідає сьогодні Овідіціо Хациган з Румунії. Чекаємо кваліфікованої роботи від арбітрів. Не зіпсуйте свято футболу. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті поділився думками перед матчем. Цитую: «Нам потрібно повернутися на переможний шлях. Ми добре підготувалися до цього, і той факт, що ми не показали гарної гри у неділю, має значення. Ми хочемо показати інше ставлення, інший образ. Шахтар – це команда, яка має багато проблем із тренуваннями, поїздками. Вони добре почали групу Ліги Чемпіонів. Їхній стиль схожий на торішній. Вони дуже вертикальні, зі швидкими та сильними нападниками на контратаках. Ця команда заслуговує на велику повагу», зазначив Карло Анчелотті в інтерв'ю Марка. А ось Ігор Йовічевич сказав таке, цитую: «Ми більше граємо на емоціях, особливо проти команд, які коштують п'ятсот мільйонів євро. Для мене Ліга Чемпіонів завжди була мрією, яку я хотів здійснити. У Лейпцигу я та мої гравці були наскільки схвильованими, що програти було неможливо. У групі Ліга Чемпіонів ми попелюшка, але ми показали, що нам ніхто не подарував вихід у цей турнір, що ми самі заслужили це. Протистояння з Реалом. Ми аутсайдери та порівнюємо себе з найкращим клубом планети. Якщо проаналізувати їх тактично, то побачиш помилки, де їх можна зловити», розповів Йовічевич в інтерв'ю ей ес. Друзі, де будемо ловити мадридський Реал, як ви думаєте? Може, Луніна зловимо? Чи він нам допоможе? Пишіть, за рахунок чого Мудрик та компанія зможе нас потішити. Сподіваємося.
До речі, Ігор Йовічевич висловився і про гру вінгера гірників Михайла Мудрика. Цитую. Він завжди виділявся роками, це знає кожен, хто знає український футбол, його навички, його швидкість, дриблінг. Кожен має свій час, і цей час зараз це його. Минулого року він відзначився. Я знаю, що Сантьяго Бернабеу запам'ятав його ім'я. Тепер він несе відповідальність за те, що він має бути гравцем, який робить результат. Подивимося, з якого матеріалу його зроблено, зазначив Ігор Йовічевич. Ну, я думаю, що Михайла Мудрика, ви знаєте, мотивація буде просто зашкалювати. Була інформація про те, що за ним будуть стежити скаути мадридського Реалу, і наскільки він себе покаже у матчі в Мадриді, потім у матчі відповіді. Тож, чи отримує Мудрик потім запрошення до королівського клубу? Але нам найголовніше, щоб Михайло Мудрик показав себе класно на футбольному полі, зокрема у першому матчі, а до другого ще доживемо і побачимо. Вперед, Мудрик і компанія! Шахтар, ми з тобою! Друзі, спасибі і вам, що ви з нами. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту. Наш канал «Перший футбольний» продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Нас уже майже шістдесят дві тисячі. Тож щиро запрошуємо, приєднуйтеся до нашої компанії, до вболівальників. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але з часом до нас приєдналися усі бажаючі і продовжують приєднуватися. Разом ми сила! Дякуємо усім за підтримку моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся. Дякуємо усім. Ну і наприкінці, як завжди, анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Крім новин, у нас у середу Реал Шахтар о двадцять першій сорок п'ять, у четвер одразу два матчі. Ліга конференції Дніпро один Вадуц о дев'ятнадцятій тридцять, ну і потім Ліга Європи Рен Франція, Динамо Україна о двадцять першій сорок п'ять. Будемо за Динамо о дев'ятнадцятій тридцять за Дніпро один. Всі українці об'єднуються на нашому каналі. Будемо на вас чекати. Ну а на сьогодні поки що все. Дякуємо за увагу і за довіру. До нових зустрічей не тільки в ефірі, а й в житті. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.